Короткий тролейбус «Шкода» вже у тролейбусному парку Тернополя.
Цей тролейбус на початку вересня приїхав до нас з Чехії, з міста Бро, де є безпосередній виробник цих тролейбусів. Тролейбус після капітального ремонту повністю готовий для обслуговування. Цього року вже чотири тролейбуса «Шкода» приїхали в Тернопіль. Це були великі тролейбуси, як називають люди, «Гармошка». Ці чотири трошки менших приїдуть в Тернопіль ще протягом вересня-жовтня місяця і також вийдуть на тролейбусні лінії міста Тернополя.
Середня вартість нового тролейбуса вартує є в районі там три мільйони, чотири мільйони, а от тако, безпосередньо така от одиниця, вона вийде нам п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Ми не такі багаті, щоб купувати одну одиницю, яка має ризики, в тому числі і поламатися, і стати, і місто не має стільки коштів, щоб забезпечити новим транспортом. Кредити дуже дорогі, програма державна не виконується.
Під яким номером йтиме новий тролейбус, поки невідомо. Після процедури розмитнення він курсуватиме маршрутом, де найбільше звернень тернополян. Ще три, які прибудуть згодом, поставлять швидше за все на нові тролейбусні лінії. Таких дві вже збудували, ще одну на східному масиві планують звести до кінця цього року. За останні три роки у Тернопільському тролейбусному парку побільшало на двадцять три тролейбуси. Вони теж чеські, відремонтовані. Цей транспорт дешевий, екологічно чистий та перевозить всіх пільговиків без обмежень. Тож тролейбусний транспорт, кажуть у міській раді, планують примножувати.